Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами хочу поділитися рецептом крекерів з гарбуза, тобто гарбузових крекерів. Вони дуже смачні, і готувати їх дуже легко, і плюс в тому, що цей рецепт є вегетаріанським, тобто пісний. А допоки я розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. А для цього нам потрібно всього декілька інгредієнтів. До початку гарбузове пюре. Таке пюре я роблю сама, консервоване. Ось подивіться, отут залишу підказочку, можете побачити, як я консервую та готую таке пюре. Приготувати пюре з гарбуза ви можете будь-яким методом, яким вам сподобається. Чи на пару відварити, так як я, чи в воді, чи запечене, чи в мікрохвильовці, як вам завгодно. До 150 грамів ось цього пюре гарбузового ми додаємо 40 грамів води. Воду я беру холодну. Також додаю 30 грамів олію. Олію я використовую рафіновану, соняшникову без запаху. Також 140 грамів борошна. І для гарного кольору додаю трішечки куркуми. Проте, якщо вам подобається смак карі, ви також можете додати і карі. Буде досить пряний та смачний аромат. А також дрібку солі. Швиденько все замішуємо. Робити все потрібно дуже швидко. Воду використовую холодну, а також гарбузове пюре використовую охолоджене. Якщо ви робите його безпосередньо перед рецептом, тоді бажано охолодити його в холодильнику. Якщо ж так, як я, то я дістаю з підвалу, в мене зберігаються баночки в підвалі, там досить прохолодно, і мені не потрібно його охолоджувати, я зразу використовую його таким, яке воно є. Ось таке досить липке тісто повинно утворитись. Далі ми сюди будемо додавати 100 грамів насіння. Я використовую конопляне насіння, насіння чіа, соняшникове та насіння льону. І все змішуємо. Ось такі у нас будуть дуже корисні крекери. Далі замішуємо до тих пір, поки насіння повністю не розподілиться по тісту. Проте робити все треба дуже-дуже швидко. Загальна кількість насіння 100 грамів, тобто приблизно по 25 грамів я беру кожного насіння. Ви можете додавати те насіння, яке у вас є, яке ви полюбляєте. Гарбузове насіння також підійде, проте зауважте на те, що гарбузове насіння досить велике і під час формування крекерів буде досить важко розрізати тісто. Тому я раджу використовувати ось такі дрібні насінинки. Мак також можна додати, кунжут, білий та чорний. Ось так, тісто готове. А далі я беру дошку, на якій буду формувати. Для зручності можна просто на поверхні. Формувати крекер я буду між двома прошарками пергаментного паперу. Наливаю трішечки олії на папір. За допомогою пензлика розподіляю по всій поверхні.
Так як тісто дуже липке, щоб воно не прилипло, нам потрібно добре змастити папір, щоб тісто рівномірно розподілялося по всій поверхні. Ось так. А так як нам потрібно тісто розкачати між двома прошарками, щоб і другим прошарок не змащувати та не витрачати додатковий час, ось так накриваю. І у нас обидва прошарки вже промащені олією. Ось так швидко. Далі викладаємо тісто на поверхню. Допоки формую тісто, розігріваю електричну піч до 180 градусів. Зверху накриваємо другим прошарком і рівномірно розподіляємо тісто по поверхні, по площині наших листів. Ось бачите, воно досить легко розподіляється, можна підкоригувати, де потрібно. Намагаємося зробити все одинаково рівно. І розкачане тісто виходить ось таке. Бачите, за рахунок того, що все змащено, дуже легко зняти лист. А далі нам потрібно його розрізати. Можна використовувати ніж для піци. Я скористаюся шпатлем на довільні шматочки, які вам подобаються. Шпатель періодично занурюю в борошно, щоб було добре видно надрізи. Ось бачите, утворилась дірочка від насіння соняшника, яке я використовувала. А якщо буде насіння гарбузове, то дірочка буде ще більша. Тому бажано не використовувати таке велике насіння. Щоб зручніше було вживати печиво, тобто брати його, я розрізаю на ось такі квадрати. І відправляю випікатися. Випікатися вони будуть приблизно хвилин 15. Отож, ось такі крекери в мене вийшли. Ось подивіться, які вони гарні всередині. Ви тільки гляньте. І вони дуже і дуже смачні і неймовірно хрумкі. Я вам рекомендую їх обов'язково приготувати, допоки сезон гарбуза, тому що це дуже і дуже смачно. Випікались мої крекери 15 хвилин, проте, якщо сильно у вас жарить духовка піч, так як моя, тоді бажано зменшити температуру до 170 градусів, тому що в мене, дивіться, крайці деякі ось так трішечки підрум'янилися. І ще одна порада. Найкраще випікати їх на решітці, тому що я почала випікати на формі, перевернутій догори дригом, проте вони не пропікалися повністю з обох боків, тобто знизу вони були ще досить м'які, а не були хрумкими. Тому я взяла решітку і на решітці їх випікала. Ось тільки послухайте цей хрусткіт.
Ось такі чудові крекери в мене вийшли. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайку, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!